По всій Україні, в усіх школах нашої держави розпочинається новий навчальний рік. Сьогодні свято знань. І по традиції, яка склалась в нашій школі, давайте оплесками зустрінемо наших п'ятнадцять першокласників, яких ведуть в зал учні одинадцятого класу. Заступник голови Кам'янської, Кам'янського районного Виконавчого комітету Дудник Геннадій Іванович. Голова, голова виконкому Косарської сільської ради народних депутатів Глагола Іван Іванович. Голова колективного сільськогосподарського підприємства «Заря» Коваленко Віктор Миколайович. Завідуючий відділом кадрів Косарського спиртзаводу Войцехівська Валентина Олександрівна. Голова батьківського комітету школи Гниляк Олександр Якович. Слово надається заступнику по виховній роботі Скічко Людмилі Архипівні.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас сьогодні у цьому залі. Незважаючи на те, що погода нам сьогодні піднесла сюрприз, все-таки я думаю, що свято наше відбудеться. Бо сьогодні вперше ви в цьому навчальному році сядете за парти. А ще п'ятнадцять ваших маленьких товаришів вперше переступили поріг рідної школи. Ось вони стоять перед вами. Подивіться на них, які вони були маленькими, які вони є маленькими і якими вони виростуть, коли будуть великими. Запам'ятайте їх. Ми надіємося, що школа стане їм рідним, рідною домівкою, що вони будуть любити її і будуть добре навчатися, а ми будемо гордитися ними в нашій школі. Свято першого дзвінка дозвольте вважати відкритим. Слово для привітання надається директору школи Леню Олександру Івановичу.
Сьогодні дощ. І кажуть, дощ – це тільки на радість. І хотілося, щоб новий навчальний рік, звичайно, не був дощовим, а був радісним.
Отак інколи задумаєшся над тим, що приносить нам навчання в школі. І, звичайно, мабуть, кожний відчуває, це радість життя, це пізнання світу. Шлях у країну знань завжди є прекрасним. І, звичайно, мене дуже радує наше майбутнє, цей прекрасний фонд нашої української держави. І наші ось першокласники, які сьогодні сядуть вперше за шкільні парти. І наш одинадцятий клас, для яких буде це дзвоник останнього навчального року.
Німченко Вікторія Петрівна, дев'ятий А. Францишко Роман Володимирович, дев'ятий А. Ратушна Марія Володимирівна, дев'ятий А. Демчук Тетяна Васильівна, десятий клас. Коваленко Людмила Миколаївна, десятий клас. Дав життя за незалежність нашої батьківщини, за її свободу, за те, щоб ми з вами могли жити під мирним небом, завжди житиме в наших серцях. І тому сьогодні до пам'ятника нашим односельчанам ми покладемо квіти. Це право надається учням одинадцятого класу Онищенко Олексію та Калиті Олені. Там нема де прийти. Прошу всіх присутніх у цьому залі вшанувати пам'ять загиблих в боях Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. Дякую. Продовжуємо наше свято.
Тільки через наполегливу працю у вас будуть знання. Ну і звертання особливе до вчителів.
Діти, увага!
Нелегка праця у них. І діти повинні це, учні повинні це розуміти. Нелегко вам, їм з вами. Тому любіть і поважайте старших, своїх вчителів, своїх наставників. Я хочу поздоровити і свого, ну, і колегу, і свого однокурсника, свого товариша, вашого директора Леня Олександра Івановича, якому у цьому році е, присвоєно високе і почесне звання відмінника народної освіти. Так, Олександр Іванович?
Тож дозвольте мені від імені райдержадміністрації, від імені районної ради всіх вас ще раз щиро вітати із Днем знань, з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, витримки, ну і в здійсненні всіх ваших мрій, всіх ваших задумків.
Дружній сміх. Здрастуй, рідна школа, здрастуй, рідний клас. Завжди ти гостинно зустрічаєш нас.
Допитливим, цікавим будь, та тільки не байдужим. Країну знань великий шлях долай уперто, друже. І ти за нас, матусю, не журись, на славу й честь благослови синів. Будь певний, батько, весело всміхнись, ми ще повернем славу козаків.
І ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти у майбутній день. Ми стрінем там червоні вітрила і заспіваємо ще своїх пісень.
Ближче до мікрофону.
Дорогі вчителі, сьогодні найкращі, найщиріші побажання вам. Учителько моїх найперших класів, українко, вишенька стана, ти цвіла між нами в нашому класі, говорила ті чудові слова. І ось і знаємо начебто багато, споважнів таки, всьому свій час. Чом же я мрію про теє свято знов прийти до тебе в перший клас.
Всіх вчителів ми вітаємо щиро, зичимо щастя в житті, міцного здоров'я бажаємо, щоб ніколи не хворіли і здорові всі були.
Вам, вчителі-ветерани, які все життя віддали дітворі, ми бажаємо довго жити і ніколи не хворіти.
Линуть птиці зграї, шелестять гаї, школа відчиняє двері нам свої. Вийдуть нас зустріти друзі, вчителі, їм даруємо квіти рідної землі.
Скоренько, діти, скоренько з квітами.
Вас до учнівської сім'ї. Ви вперше сядете за парти, будете вчитись читати, писати, рахувати. Цей радісний день даємо вам наказ.
Свято шанувати історію країни свого народу.
Гордо і чесно носити звання учня нашої школи.
Старанно вивчати свою рідну мову і всі шкільні предмети.
Шанувати батьків, вчителів, старших товаришів і своїх однокласників.
В своїй праці і навчанні рівнятися на кращих учнів школи, кращих людей нашої України. Учися, дитино, Бог буде з тобою, ушанують люди, світ буде любить, і сіяти вчися добро поміж люди, і жить будеш вічно, не згине твій слід. Шукай світла правди, хай, хай серце не спить. Чого ти навчився, ніхто не візьме, не візьме розбійник, вогонь не спалить.
Дітки, підійдіть назад. Підійдіть до мене назад.
Осіннім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, свято першого дзвінка.
Гиричу Богдану і Гиричу Дмитру, учням першого класу, та Коваленко Людмилі і Демчук Тетяні, ученицям одинадцятого класу. Спасибі нашим учням, які подали перший дзвінок. І дозвольте оголосити свято закінченим.